Вітаю з екрана, на якому сьогодні найцікавіші новини футболу за ці пару днів. Сьогодні розповім вам я, Ангеліна Хачатурян. Поїхали! Гучне жеребкування Ліги чемпіонів: Реал проти Ман Сіті. Шахтар шукає нового тренера, сумна новина з Іспанії і УЄФА змінює Лігу чемпіонів. Що чекає на футбол? Сьогодні це все ми з вами розберемо детальніше в випуску, тому не пропустіть. Почнемо з жахливої новини, яка прийшла з Іспанії. Півзахисник Лас Пальмаса, двадцятивосьмирічний Кіріан Родрігес, оголосив, що змушений завершити свій сезон через рецидив онкологічного захворювання. Це стало шоком не лише для вболівальників клубу, але й для всього футбольного світу. На прес-конференції, яку сам гравець провів, Родрігес зізнався, що після серії медичних обстежень лікарі виявили рецидив хвороби. Кіріан наголосив, що після важкого рішення він змушений зосереджитись на лікуванні, тому припиняє виступи на невизначений час. Ця новина стала важким ударом не тільки для команди, а й для всіх, хто стежить за кар'єрою цього молодого футболіста. Всі ми бажаємо його сили та якнайшвидшого одужання. І сподіваємось, що Кіріан повернеться на поле ще сильнішим. Поки що вся футбольна спільнота підтримує його в цей непростий період. Іспанія знову в центрі футбольного скандалу. Рафаель Лусан, президент Королівської іспанської футбольної федерації, опинився під загрозою відсторонення після скандалу з контрактом на ремонт футбольного поля в муніципалітеті Моранья. Згідно з повідомленнями, він підписав контракт на ремонт за вісімдесят шість тисяч євро з підрядником, який вже виконав роботи без належного замовлення. Цей випадок міг призвести до серйозних наслідків, зокрема відсторонення Лусана від усіх державних посад на термін до семи років. Проте після ретельного розслідування Верховний суд Іспанії виправдав президента, визнавши, що не було достатніх доказів його провини. Лусан може залишатися на посаді президента федерації до двадцять восьмого року, чого без сумніву чекають багато вболівальників і всередині федерації. Вже тепер Лусан може зосередитися на розвитку іспанського футболу та впровадженні нових проєктів. УЄФА готується внести важливі зміни до формату Ліги чемпіонів. Згідно з інформацією з надійних джерел, організація може скасувати екстратайми в матчах плей-офф, що значно змінить хід вирішальних поєдинків. Замість додаткових тридцяти хвилин після основного часу команди одразу переходять до серії пенальті, що призведе до зміни тактики команд. Причиною цього кроку є необхідність зменшення фізичного навантаження на футболістів через зміни в міжнародному календарі, зокрема через розширення клубного чемпіонату світу, який стартує влітку. Ці зміни не вступлять в силу до двадцять сьомого року, але вже зараз викликають великі дискусії серед фахівців. Гучне жеребкування Ліги чемпіонів: Реал Мадрид проти Манчестер Сіті. Це було жеребкування, яке зібрало всі погляди на себе. Реал Мадрид зустрінеться з Манчестер Сіті в наступному раунді Ліги чемпіонів. І це буде неймовірне протистояння двох, двох сильніших команд Європи. Реал Мадрид – клуб з величезною історією в Лізі чемпіонів проти Манчестер Сіті, амбіційної команди з найкращим тренером у світі.
Пепом Гвардіолою. Це буде не просто матч, а справжня битва за звання найкращої команди Європи. З нетерпінням чекаємо цього поєдинку, адже кожен момент буде мати велике значення. Це буде одна з найбільших битв сезону. Манчестер Сіті підписує Ніко Гонсалеса. Ман Сіті оголосив про підписання двадцятитрьохрічного іспанського півзахисника Ніко Гонсалеса з португальського клубу Порту. Сума трансферу склала шістдесят мільйонів євро. Гонсалес вже встиг зарекомендувати себе у європейському футболі, провівши двадцять дев'ять матчів за сезон, забивши сім голів та віддавши шість гольових передач. Очікується, що Ніко принесе ще більше енергії всередину поля для Манчестер Сіті. Сподіваємося на його подальший розвиток у великому європейському футболі. Думаю, що тепер можна трішки перейти до українського футболу, тому що є ще одна неочікувана новина. Донецький Шахтар оголосив про пошук нового тренера. Марино Пушич очолив команду в жовтні двадцять третього року. Клуб зміг вийти на непоганий рівень в Україні, проте не попав в плей-офф Ліги чемпіонів, займав двадцять сьоме місце. Зараз він працює над створенням списку можливих кандидатів на цю посаду. Що цікаво, заміну шукають через аутсорсинг. Це означає, що Шахтар звернеться до фахівців ззовні для пошуку оптимальної кандидатури. Процес триває, і клуб зацікавлений у запрошенні іноземного спеціаліста. Що думаєте ви про цю ситуацію? Напишіть в коментарях. І завершимо цей випуск завершенням кар'єри Марсело. У світі футболу завершилася ціла епоха. Бразильський захисник Марсело, легенда мадридського Реала, офіційно оголосив про завершення професійної кар'єри у віці тридцять шість років. Марсело приєднався до Реала у дві тисячі сьомому році, де провів п'ятнадцять незабутніх сезонів, здобувши з командою двадцять п'ять трофеїв, серед яких п'ять титулів Ліги чемпіонів. За свою кар'єру він також виступав за грецький Олімпіакос та бразильський Флуміненсе. Президент Реала Флорентіно Перес відзначив, що Марсело назавжди залишиться однією з найбільших легенд клубу. Він назавжди залишиться в пам'яті вболівальників як один із найкращих лівих захисників в історії футболу. Його неймовірна техніка, відданість та яскрава гра стала символом сучасного Реала. Бажаємо йому успіху у нових починаннях поза полем. Ось і все. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть в коментарях, яка з новин вас найбільше вразила, яка була найбільш неочікуваною. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані.